Іван Франко, Христос і Хрест. Серед поля край дороги Стародавній Хрест стоїть, а на Нім Христос розп'ятий. Висів тож від давніх літ, та з часом прогнили гвозді, вітер хрест розхолітав, і Христос вгорі розп'ятий, із хреста на землю впав. Тут цей час трава висока. Що росло вокруг Христа, радісно в свої обійми м'яко прийняла Христа. Подорожники й фіалки, що там пахли зміж трави, звились, мов вінець любові, у Христа край голови, на живім природи лоні, змитий з крові ран і сльози, серед запаху і цвітів сумирно спочив Христос. Та якісь побожні руки спать йому там не дали, і, хрестячись поміж цвітів, знов угору підняли, та нових, не мавши гостів, щоб прибити знов Христа, хоч соломи перевеслом прив'язали до Христа, так побожні пересуди, бачачи за наших днів, як старого древа смерті, і спочитання богів з диму жертв. З тьми церемоній із обмани, крові й сльоз. Словом, як з Христа старого сходить між людей Христос, і, як ставши чоловіком, ближчий, вищий нам стає і святим приміром своїм нас до вольності веде, силується понад людськість, будь-що будь-піднять Христа, і хоч брехні перевеслом прив'язати до Христа. 1880